Taras Zahorodniy, відомий український політолог. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ви знаєте, коли я знову на своєму ютуб-каналі зробила черговий блог про переговорні процеси, про заяви Трампа, дуже багато українців написали мені, що зараз вони відчувають, що з американської сторони відбувається певна демагогія. Дуже багато слів, дуже багато текстів, але жодних дій немає. Ну і в контексті того, що призупиняється міжнародна підтримка України і допомога воєнна, і далі з'являється інформація, що вони її призупинили, потім що ні. Центр протидії дезінформації має все спростовувати. Ну, якось воно все виглядає дійсно того, що дуже багато слів. І вчора так само Трамп сказав, будуть переговори, будемо говорити, але поки що дій за цим немає. Як ви це особисто оцінюєте?
Ну так добре, що немає дій. Значить, психлікарня в, в Росії прогресує. Наступним кроком буде або знесення Путіна, або щось подібне. Ну, дій немає, тому що Путін не опирається. Це дуже добре. Він хоче відійти, от Рубіо говорив, а кожна сторона повинна поступитися. Ну-ну, я хочу подивитися, як ви, як ви будете дотискати Путіна. Тобто тут або знищення Путіна фізичне, про що натякав Такер Карлсон, або ультиматум буде ставити Трамп щодо цього, щодо елітам, щодо знесення Путіна, тому що, що з тим психом розмова не вийде. Далі, я просто не розумію, а що, що значить демагогія? А у попередній адміністрації теж була демагогія. Багато чого говорили, а реально не робилося. Затримка зброєю, наприклад, після Харківської операції на п'ять місяців була, щоб, не дай Боже, не, не, не перемогли. А ця свістопляска з допомогою, коли півроку в Конгресі один з одним там чубились, а потім виявилось, так хотіли допомогти, що за вісім місяців не змогли освоїти бюджет. Тому спокійно. Ми не зараз значно кращому стані, ніж, наприклад, той час, коли вперше нам затрималася зброя. У України з'явилась можливість знищувати інфраструктуру Росії, в першу чергу нафтову. Придивіться, наскільки інтенсивність ударів зросла. Ці СБУшні дрони вже лупашать вже по нафтоперекачувальних станціях, так? А це може призвести взагалі до паралічу нафтової системи, в першу чергу, Росії. Запровадили санкції, так, причому не просто так запровадили і дивимося, як вони виконуються, не виконуються. Ні, Держдеп зателефонував а, в Індію, в Китай а, і попередив, не балуйтесь. І різко всі передумали балуватись і так далі. Я просто не розумію, а що ви так швидко хочете від Трампа? Всього дванадцять днів у нас, <laughs> у нас президент, а всі чомусь в цей ступор впали. Дивіться, у нас значно краща ситуація, наприклад, щодо, опять, знову-таки, давайте повернемось вперше на недодавання зброї при Байдені. Не було можливості бити по території Росії, не було програм виробництва, спільного виробництва зброї, наприклад, з Північної Європи. Так, вони надавали тоді гроші. Зараз швидше процеси йдуть. Всім все вже зрозуміло, Європі в першу чергу, що, ну, мається те, мають кордон з Росією, що значно ситуація. А те, що будуть такі розмови, ну, будуть розмови. Тільки це не має значення. Має значення, наскільки активно Україна буде знищувати інфраструктуру Російської Федерації. Оце має значення. Тоді е, слова Рубіо, що тільки одна сторона, що обидві сторони повинні поступитися, бити в іншу площину, що тільки одна сторона повинна поступитися, і це буде Російська Федерація. Тому все залежить від нас в першу чергу. Ми повинні запитувати, не дивитися, що там Рубіо говорить, там я бачу істерики китають з, з приводу Кіта Келлога, що він там не сказав. Нічого він там не говорив, те саме, те саме приблизно говорив Блінкен, там нічого особливого я там не побачив. Не цим займатися, запитувати уряд, де зброя, де ракети, чому не дозволено експорт В П К для того, щоб залучати кошти і підтримувати виробничі цикли, незабезпечення страхування військових ризиків, незабезпечення секретність підприємств В П К. От що повинно цікавити. І інтенсивність ударів по території Російської Федерації. От що повинно нас цікавити. Це тільки вирішує, це тільки вирішує, наскільки е, швидко буде мінятися риторика, в тому числі у Рубіо, Келлога і всіх інших. І наскільки їм швидше вдасться зламати в першу чергу росіян. Тому що е, те, що немає розмов, це якраз дуже добре. Це якраз говорить, що Путін невміняємий. Зараз американці поб'ються головою об стінкою. Е, і врешті-решт Україна повинна показувати всім, що це вони у всьому винуваті, і вимагати більше зброї. І таким чином, що Дональд Фредович, бачите, ми вас визнаємо найкращим президентом сучасності взагалі тисячоліття, а от той не визнає, і він сумнівається в вашому авторитеті. Так що давайте разом будемо робити так, щоб він зрозумів і усвідомив свою помилку.
Пане Тарасе, коли суспільство говорить, що воно чекає дій від Трампа, то воно чекає певних агресивних дій по відношенню до Путіна, ще більш жорсткіших санкцій. Тому от я на фінал поставлю вам два запитання. По-перше, що може зробити Трамп, аби змусити Путіна піти з України? Перше – діями. І друге, чи достатньо у нас сьогодні зброї, ракет власного виробництва або наших західних партнерів, безпілотників, аби ми дійсно атакували воєнні інфраструктурні об'єкти Російської Федерації ще з більшою міццю, про що ви зараз сказали?
Ну, інтенсивність зростає. Дивіться, минулого року ми, ми і мріяти не могли. Минулого року тільки були точкові удари по ен пе зе. І до нас одразу ж побігли кричати, попередньо, до речі, адміністрація кричати, що це є цивільна інфраструктура. Було ж було. Вам Трамп щось говорить, те, що мочить їхню нафтову інфраструктуру? Ні. Санкції, які запроваджені, я впевнений, в тому числі за узгодженням з Трампом щодо так званого тіньового флоту, Вони діють. Вже дзвонки, я вам сказав, дзвінки з Держдепу, не балуйтеся, не Китаю, а не Індії. Так вони зупиняли Північний потік два, коли будувався за часів Трампа. Коли просто телефонували в страхову компанію або виробничників і попереджали. Не дай Боже, побачимо вас там, що ви берете участь в цьому будівництві, ви дізнаєтесь про наслідки. Швидко всі припинили це робити. Тільки після зміни влади воно було відновлено. Будівництво Північного потоку. Те саме і зараз відбувається. Санкції тільки були нещодавно запроваджені. Далі, ми не, не на Трампа сподіватися повинні. Сподіватися, в першу чергу, власні ракети, власні дрони. Це змусить його діяти туди, куди потрібно. Так? Тому що тільки сила визначає, наша сила і удари по території Російської Федерації. Тому що я впевнений, що на, на певній межі вони теж будуть просити не добувати інфраструктуру Росії, так? Наприклад, газову. Що таке, що зараз, що зараз з'єднує Росію взагалі в єдину країну? Газу та нафтопроводи. Газу та нафтопроводи. Якщо вони будуть знищуватись в європейській частині, то це почнеться логістичний розпад економіки Росії, тому що не потрібно буде, вже їх на нафту не буде потрібно. Я вже мовчу про газ.
Пане Тарасе, так.
Це тут бути. А далі будуть бігати нас, мовляти, не бити по території Росії. Тоді ми будемо виставляти свої умови, що нам буде за те, щоб Україна не добувала Росію. От так от треба себе поводити. Тоді по-іншому себе будуть розмовляти. І Трамп буде розмовляти, і Рубіо буде зовсім по-іншому міняти риторику і буде говорити, що його не так зрозуміло.
Пане Тарасе, дякуємо вам щиро за ваш аналіз. Тарас Загородній, відомий український політолог. Спасибі вам.